Добрий день, шановні колеги, друзі. Вас вітає адвокатське об'єднання «Максимальний захист». Сьогодні хочу зупинитися на основних порадах під час затримання особи. Якщо вас затримали в будь-якому місці, дуже важливо одразу, поки вас не забрали телефон або є можливість, подзвонити до родичів або адвоката і повідомити ваше місце перебування. Повідомити адресу, куди вас везуть, де ви зараз перебуваєте і в яку установу. Якщо встигнете, або якщо до цього вам правоохоронці або будь-які особи, які затримали, показали своє посвідчення, перепишіть, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові, дані, посаду і одразу теж скиньте дану інформацію вашим родичам або вашому адвокату, щоб він міг зрозуміти, де ви знаходитесь, де ви перебуваєте, і в подальшому виїхати на слідчу дію або на місце вашого затримання. Попросіть правоохоронні органи почекати вашого адвоката і складати протокол в присутності адвоката. Вимагайте присутності адвоката, не підписуйте будь-які документи до приїзду адвоката. Бажано, принаймні, якщо ви не впевнені, що ці документи ви хочете підписувати. Також важливо в протоколі зазначити фактичний час затримання, будь то протокол про адмінправопорушення або про кримінальному, в кримінальній справі про затримання, зафіксувати час, зафіксувати підстави затримання і можна навіть вказати, що про бажання наявність присутності адвоката і зазначити прізвище або там адвокатське об'єднання, яке ви бажаєте, щоб зараз прибуло, щоб вам не нав'язали державного адвоката. Також на даний час дуже важливо, якщо є якісь порушення, зафіксувати їх на відео, аудіо, але потім у вас можуть забрати телефон і, в принципі, слідчий має на це право. Хоча в подальшому має віддати, звісно. Також дуже важливо, якщо є можливість там запросити, якщо проводять особистий обшук, запросити двох своїх понятих, незалежних фактично. І, звісно, що в такий складний військовий час потрібно носити з собою військово-облікові документи або будь-які медичні документи, які підтверджують наявність у вас захворювань, якщо ви хочете, щоб ці захворювання в подальшому під час проходження ВЛК брались до уваги. Якщо у вас є відсрочки або якісь підстави для відсрочки, бажано їх заздалегідь подати до ТЦК, або ж, якщо ви ще не встигли їх, або подали, ще немає рішення, то носіть також заяву і всі документи в наявності з собою, щоб, якщо вас затримують, ви мали таку змогу подати, якщо це затримання в адміністративній справі. Якщо в кримінальній, то чекайте на адвоката і прислухайтеся до його порад. Радий вас вітати. Адвокатське об'єднання «Максимальний захист». Звертайтеся в будь-який час. Дякую.